Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я знімаю відео, чесно кажучи, в таких трошки похідних умовах, <laughs> не з дому, і я там зараз знаходжуся на півдні Франції і, так би мовити, ну, надіюсь, що відео вийде нормально, хоча немає звичного мікрофону і так далі, але я надіюсь, вам відео сподобається. Е, сьогодні мова піде про... Я хочу почати з такої е, стародавньої історії. Це про данайський дар. Звідки це все пішло? Ну, це давні греки, їх називали данайцями. Е, одна з назв давніх греків була данайці. Вони десять років безуспішно намагалися захопити місто Троя. І не змогли, зламавши нормальним чином оборону, вони в подарунок залишили гігантського коня на березі, а самі на кораблях відплили, зробили вигляд, що вони відійшли. І в, в конях вони заховали саме таких потужних бійців. Ну, і троянці взяли цей дар і за це поплатилися. Тому що ці воїни, які вилізли вночі з коня, вони почали, відкрили ворота міста, пустили решту частину війська і таким чином вони захопили Трою. Ну, яке це відношення має до шахів? Пряме, тому що в шахах, якщо є можливість, умовно кажучи, виграти матеріал, треба завжди дивитися, чи це не може бути уявно данайським даром. Ну, візьмемо таку просту позицію для початку. От, чорним грав е, один мій учень, десь рівня кандидата в майстри, він тут зіграв де п'ять, віддаючи цього пішака. Ну, білі не зрозуміли задуму чорних, вони побили того пішака, це виявилося, так би мовити, данайським даром, після чого чорні зіграли кінь же три. Пан білий тут дуже король наш один, у нього ходів немає. Приходиться бити, і після цього ходу відкривається лінія H. І після слон де п'ять тепер немає спасіння від підключення тури по шостій лінії на шість. Наприклад, якщо там білі б'ють цього пішака, до слона, наприклад, умовно кажучи, турою, то вони отримують мат.
Так що, коли в шахах виникає ситуація, коли суперник підставляє, ну це така дуже така очевидна пастка. Насправді в партії, якщо б білі би зіграли тут тура де три, проганяючи ферзя, то вони після цього ходу перемагали. А тепер це механізм не працює, тому що є хід ферзь де два, і під удар береться поле а шість. І, скажімо, тут же кінь же три не працює, тому що білі б'ють на же три і на тура а шість. Вони забирають туру і у них матеріальна перевага. Ну, я думаю, коня треба забрати. Вони мають за ферзя, туру, е, слона і коня. Що ми порахуємо це разом, це буде у нас одинадцять. Е, е, ферзь має вартість дев'ять пішаків, так що е, білих тут е, практично виграна позиція. Ну, перейдемо до іншого прикладу. Він не є е, особливо е, складним. Е, так, е, приклад. Тут я також працюю без е, мишки і тому, чесно кажучи, з клавіатурою я не так і дуже добре володію. Добре, візьмемо цей приклад ну, з моєї партії, бліц партії, я тут грав чорними фігурами. В мене чорний зайвий пішак. Ну, чорні стоять на виграш. Ну, під ударом пішака сім. Ну, я зіграв тут чорними король же сім, вивів короля вперед. І е, білі тут безтурботно. Ну, це таке, що взяли пішака а сім. І кінь попав на край дошки. Ну і тепер виникла ситуація, що після слон де сім, слон на де сім і кінь ловиться. І білі тут легко перемагають. Так що пішак а сім був такі, такою приманкою. Тобто треба завжди бути уважним, коли суперник просто так віддає матеріал. Ну, це може бути в залежності від сили суперника і просто підставка, скажімо так. Але якщо суперник досвідчений і добре грає, то завжди таких, до таких ходів треба дуже акуратно ставитись. Ну, візьмемо, наприклад, наступний приклад.
Це вже грали гросмейстери. В цій позиції хід білих. Ну, є можливість зіграти пішаком на жі п'ять, зробити вилку. Ну і питання, чи це хороший хід, чи поганий. Ну, ви можете самі на це питання відповісти, поставити відео на паузу і спробуйте знайти відповідь на це питання. Чи ви цей хід зробили би, чи ні. Не зрозуміло, чи це, так би мовити, жі п'ять хороший хід, чи поганий. Насправді хід жі п'ять є хорошим ходом. Е, ідея в чорних полягала, звичайно, не бачили цей хід, вони вважали, що зіграють кінь аш п'ять. І після удару слона зіграють кінь еф чотири, і король білих розташований невдало. Тобто і стоїть просто під матом. Але проблема в тому, що білі мають хід король жі три. Вони нападають на коня і тепер е, виграють таким чином час. Тому що на ферзь аш три вони просто поб'ють на поб'ють на, на еф чотири і отримують, ну, в білих тут чорних немає тут мату, вони не в стані заматувати, скажімо так. Тому і король то може по лінії Е втікати, тому що лінія Е не контролюється, контролюється білими, білі тут перемагають. Е, інша спроба взяти кінь аш п'ять шах і на король аш два, кінь еф чотири. Е, парирується ходом кінь жі один, пішак аш три захищається і має білі, має зайвого, зайву фігуру і легко перемагають. В партії було зіграно жі п'ять, ну, в біле знову є час захистити пішака на аш три, ну і зайва фігура тут вирішує. В партії було е, ще зіграно ферзь бі сім. Тепер після цього ходу е, чорних слаба восьма лінія, так як пішак аш шість забирає поле в короля на жі сім, і король туди не може втікнути. І білі тепер б'ють ферзем на бі сім. Ферзя бити не можна із-за мату, тоді матує біла тура. Тура е вісім, тура е вісім. А у випадку тура еф вісім е, ну, можна продовжити далі брати матеріал, так як загрози чорних недостатні. І вони, в принципі, після ферзь де три, король аш два, ферзь де два, кінь е чотири.
Склали зброю. Справа в тому, що якщо білі б'ють на е один, така жертва тури, то е, білі перемагають ходом ферзь е сім. Справа в тому, що створюється подвійна загроза. Тепер е, білі загрожують ходом кінь еф шість. Е, по-перше, незахищений ферзь, і якщо ферзь відходить, то вони просто ставлять мат. Ну, умовно кажучи, там, скажімо, білі чорні грають ферзь еф один, тоді білі грають кінь еф шість шах, король йде на аш вісім. І білі матують, забираючи туру. Так що е, таким чином закінчилась партія. В даному випадку точний розрахунок. Ну, білі обійшли умовну пастку чорних і таким чином перемогли. Ну і тепер розглянемо е, останній приклад. Е, в цій позиції е, хід чорних. Чорним грав е, відомий український сильний гросмейстер Андрій Волокітін проти іншої бувшої української спортсменки Марії Клінової. От, вона потім поїхала в Ізраїль. Е, Позиція цікава, чорні тут ясна перевага, і вони грають д три. д три. Справа в тому, що тут ферзь на е п'ять стоїть під зв'язкою, напівзв'язкою, скажімо так. Різниця між зв'язкою є зв'язка абсолютна, є напівзв'язка. Різниця та, що коли йде зв'язання короля, тоді фігура не може відходити. А коли, наприклад, в даному випадку пішак е чотири зв'язаний, а за нею стоїть ферзь, то пішак ходити може. Ну, білі не розгадали, так би мовити, задуму е- чорних, і вони побили пішака на д три. І на тура б'є д три, побили ферзя на д три. Ну, зовнішньо виглядає, що е, після е чотири д три е, білі забирають на е п'ять, і у них ніби все в порядку, тому що пішак затримується, скажімо так. Поле не під контролем, загрожує тура д п'ять, і все в порядку. Але справа в тому, що в даному випадку е, Волокітін зробив несподіване. Е, пішак побив слона, не ферзя, сильнішу фігуру, а більш слабу фігуру. І під ударом тепер висить дві фігури, скажімо так. І білі не встигають, в випадку, що вони забирають ферзя, вони залишають власного ферзя. Слон д три.
А, так би мовити, на ферзь жі шість, ну, тоді вони втратять ще туру. Так що всі позиції прийшлося білим здатися. Так що порада така, якщо, наприклад, є ніби суперник підставляється, робить підставку, особливо якщо це сильний суперник, треба завжди думати, чи це є такий його помилка, чи це є пастка. Тобто треба завжди пам'ятати цю розповідь про данайців. Так що, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!